У Луцьку порив на водогоні. Аварія сталася вчора по обіді на вулиці Задворецькій. Як повідомили на сайті Луцької міської ради, в оселях деяких лучан тимчасово відсутнє водопостачання. Понижено тиск подачі води в центральній частині міста, у Привокзальному районі, в районі вулиць Стрілецька та Героїв УПА. Завершення всіх ремонтних робіт і відновлення водопостачання міська рада анонсувала на сьогодні до 20-ї години. Зі слів майстра Луцькводоканалу Миколи Антонюка, сьогодні до обіду аварійна бригада полагодила водогін, однак стару трубу треба замінювати.
Ту лінію закрили, вода йде другими лініями. Так що тут такого нічого страшного немає. Аварію вже ліквідували, воду відкрили і зараз готуємо ту ділянку водопроводу під заміну. І все, всі люди з водою. Тиск менший був, але ж всі з водою були в основному.
Повністю воду нікому не перекривали.
Ні. А лінії вже, вона може ще старша за мене, <laughs> ну то вже свій термін вона вже відлежала.
Чоловік набрав повну ванну, але вода є.
Є вода?
І не вимикали.
Так. Ні.
В нас такий малесенький, але є напор.